Бляха-муха, это даже не литр, 720 миллилитров. Растворитель 100 гривен. Я понимаю, что мы как бы давно уже с маляркой никаких делов не имели, но 100 гривен уже за 720 миллилитров растворителя? Жопа. Так, ну що, всім бажаю здоров'я. У нас на каналі нарешті щось тут з'являється, якісь там роботи, якісь там маленькі, знов ж таки, ще нічого глобального, ну, щось там є. Сезон відкривається дуже похмуро, скажімо так. У нас отакий тігуанчик. До речі, домкрат вчора ремонтували. Зараз на ніч поставив, от я тільки прийшов. Два пальці отак було, два пальці залишилось, не спускається. Ну і замечательно. Перебрали ми домкрат, тільки купили його, тільки купили, ще навіть року у нього нема, вже ремонтуємо. Бо щось там така гидота була залита в нього, я не розумію, як гальмівна рідина. І вона з усіх щілин повалила. Витікла, домкрат вже перестав щось тримати і все. Перебрали ми його і залили в нього, ну, протупили. Там, коротше, в інтернеті кажуть, що можна заливати любе мастило. От ми взяли і компресорного вжахнули, а воно таке густе, що тепер швидко його підіймати не можна. Можна підняти, опустити. Підняти, опустити. От з такою швидкістю. Тому на АТФ-ку замінимо з часом, а поки, щоб хоч якось працювати з ним, будемо на компресорному мастилі. Ну, нічого не поробиш, нехай поки буде так. Але домкрат буцімто ще й нічого. Він, правда, трошки дешевше став, ми його за 3,5 воно брали. Я приходжу на ринок, він вже 3000 коштує. Все дорожче, блядь, тут він подешевшав, блядь. Ладно, у нас тут є отаке. Volkswagen. Volkswagen. Відносно нова тачка, ну, відносно, свіжа, там, без всяких там якихось приколів. І вже гнилий порог. Ну, просто я не розумію людей, які беруть Volkswagen. Ну, котрий раз скажеш, ну це гімно, а не машина. Ні, беруть і беруть і беруть. Ну, чому я, в принципі, відмовляю людей від покупки цих машин? Це ж клієнти. Чому ні? Беріть.
І от таку от проблему нам зараз треба вирішити. Якось пофарбувати, попросили красиво. Ну, коротше, не знаю, зараз якось буду виходити з ситуації, бо тільки частину порога будемо фарбувати, ще й в переход, ще й серебро. Капець, я не знаю. Дверцяту зняли, чи як ви там мене в коментарях поправляєте, двері, я не знаю, для мене це дверцята, хоча і мною багато хто каже, що це множина. І дверцята це щось маленьке, це здорове. Ну, коротше, як хочете, для мене це дверцята. Знята. Дай Боже тим, хто придумав так легко знімати ці двері, бо це ж просто ідеально. Гвинтик оцей раз, гвинтик оцей два, тут шпоньк, все. Піднялася, знялася, ідеально. Просто ідеально. Ми зняли її за 3 хвилини. Ой, ладно, треба переодіватися, запускати кондиціонер, бо холодно, щось він так погано працює, не дуже хоче з першого разу запускатися. І будемо дивитися, що там під тими пузирями. Вам не здається, от я стою, курю, дивлюсь на тачку, вам не здається, що щось тут не в колір? Прикольно, от ставлю на камері фільтр Танго називається. І дивіться, як чітко видно, що щось тут фарбувалося. І щось якось не дуже в колір, так? Прям як ми. Я от розчаровуюся у нашому фарбуванні, бо в нашому випадку колорист підбирає нам фарбу, а не ми самі. І, звісно ж, не дуже виходить якісно підібрати, бо не дуже багато гарних спеціалістів, скажімо так. То ми не одні такі, дивіться, як люди фарбують. І у нас, в принципі, ще й нормальний рівень. А рамка лобового вся згнила, дивіться, вже підмазували, вже щось робили. Ну, ви бачили машину? Ну, якого це року машина? Ну, може, 15-го року. Щоб, окрім Фольксвагенів, хтось отут вже підфарбовувався. В машині ще 10 років нема. Тепер я ще й подивився на лючок бака. І він зовсім не той, що потрібен. Дивіться, боже. Якщо мені фарбу підібрали, не я підбирав, клієнт сам їздив. І якщо він підбирав по лючку, я думаю, що буде цікаво у нас сьогодні робота. Ой, а кто тут у нас уже красился? Ой, а что же это у нас за переходик такой? Растворителем давай все это отмывать, ну грязюку там все смотрю, а оно все на тряпке. И раз под грязючкой, а у нас-то уже порожек крашеный.
Меньше чем за 10 лет машинка уже, скорее всего, как минимум 2 раза уже крашеная. Начинаю обклеивать скотчем, да, ну чтоб пылюка не летела. И что тут происходит? А оно не липнет. Не липнет совершенно. Блин, не показываю. А що це значить? Що це значить? Не тут, не тут ось. Та що таке? Воно. Зовсім ноль. Бо отут от я протер цим розчинником, більш-менш там щось там прилипло. А це значить, що тут хтось силіконом так все залив, що хай Бог милує. А що це значить? Що у нас тут все буде в кратерах, якщо я десь там щось пропущу, все буде в кратерах після фарбування. Ото буде у нас роботка, мама мія. Очистив поверхню, кратерів тут, ну, нормально так. А з кратерів воно не дістається. Я вже перетворювачем його мочу, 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 шкрябаю отак от, шкрябаю. Воно все не сходить і не сходить. Може, будемо тут R-стоп використовувати. Так, ну повичищав якомога найкраще. Вже залив все це R-стопом. Він проник у всі ці кратерки, вже підсох, поки підсихало, я оце все підготовив, там шкурив, десь 2 годинки воно сохло, я його стер. І поки я його шкурив, бачу, що велика кількість нерівностей, тому трошечки шпаклі замішав, і зараз треба нанести це все. Все у нас тут вже готове і навіть обклеєне. Оскільки там металу відкритого зовсім не залишилось, буквально відсотків 30, кислотник використовувати тут, ну, мабуть, таке собі. Тому первинним ґрунтом буде у нас епоксидничок. Перекриємо цей протир. Ну, оту всю роботу перекриємо. Я підготував вже переходи з отаким валиком відкатним із скотчу. А тут у нас перехід буде, ну тут, там, де і було минулого разу ремонт, приблизно в тому ж місці і робимо.
Хочеться сьогодні завершити, щоб до завтра воно підсохло, сполірувати трошки ці переходики, надіти дверцяту та віддати машину. Тому за сьогодні треба це пофарбувати. Це у нас перший шар епоксидничком. Роблю в пістолеті маленькому, 0,8 у якого отакий інтертул, 0,8 дюза. Дуже тонкий шар виходить. І два шари буде епоксидничко. Потім добре дам підсохнути. Це епоксидник, який замішується для пістолету, не з балону, тому йому більше потрібно часу для того, щоб він підсох. І мокрий по мокрому буду фарбувати. Немає бажання залишати це на завтра, щоб воно підсихало, потім перешкурювати. Ну що, два шари фарби вже наніс. І що? Раз кратер, два кратер, три кратер. Курва, ну оце намажуть цим силіконом. А я так протирав, щоб ви розуміли, і спиртом, і розчинником, і антисиліконом. Уже в фіналочку пройшов антисиліконом. Після чого я ще набрав пістолета антисилікону і залив це все перед фарбуванням. Біда. Ну ладно, зараз буду набирати ще декілька шарів, щоб кратери у нас позаливалися. На сріблі це неймовірно робити, бо срібло це просто якась найважча з металіків, мабуть. Ну, для мене. І що? І буду якось виходити із становлення. Це, скажімо так, один із моментів в роботі маляра. Виходити з косяків найдостойнішим методом, яким ти придумаєш сам. Ну, все, кратерки вийшло прибрати. Все, у нас всі шари фарби нанесені. Тепер залишилось тільки взяти серветочку, зону переходу протерти від зерен, бо якщо отак от взяти, воно, дивіться, скільки зерна. Оце все лишнє зерно. Його потрібно прибрати в зонах переходу і отам теж. Ну і з поверхні, звісно ж, бо воно літає у повітрі і зараз осідає. Воно в лаці зовсім не потрібно, бо поліровка потім не вийде, як хотілося. Все, і лачимо. Все, поріг готовий. Стопудов підбиралася фарба по лючку, бо щось мені здається, вона якась темніша. Ну то ми вже завтра про це дізнаємось. Розклею все це, будемо дверцяту вішати і подивимось, що воно вийшло.
Так, ну що, все підсохло у нас. І відполіровано там плюс-мінус переходики ці. Ось тут в цьому місці, от де світить лампа. От там трошки шершаве. Ось о. Старе, ось о нове. Ну, оскільки воно дуже свіже і не хочеться перегрівати, ну, в принципі, і так, супер. Так, дверцята у нас на місцях, і відкриваємо і дивимось. Ідеально. Колір все ж таки, мені здається, по лючку все ж таки підбиралося, бо трошки, мабуть, темніше. Ну, так його і не видно. Хто скаже, власник автівки точно не скаже, що щось тут не так. По-моєму, вийшло ідеально. Все, Володька акумулятор накидає, бо у Volkswagen така фішка, що може не подружитися з дверцята, якщо її від'єднати на під'єднаному акумуляторі. Потім треба в мозок залазити автівки, щоб зашити дверцяту. Ну, таке буває. Все.